Так, є у нас записані люди. Преподобний Валерій Сергійович, будь ласка.
А ще не почався розгляд даного питання, я під час дискусії.
Чекайте, вам надається слово виступити. Будь ласка, виступайте.
Я візьму слово тоді, коли ведеться дискусія.
Ну, чекайте, ви слово тоді візьмете, коли вам надають слово.
А хто надає, ви чи
Я надаю згідно.
Да.
Що таке?
Шановні депутати, добрий день. У вас зараз буде на розгляд питання змін до бюджету. Мене цікавить питання щодо виділення 10 мільйонів на реконструкцію будинку дитячої творчості. Хочу зазначити, що на дану хвилину станом ні один з депутатів цього проекту не бачив. Є хтось один в залі, хто бачив даний проект. Секретар міської ради і депутат Самохіна. А в мене запитання, а де ви його бачили?
Ось лежить. На запит Самохіна сьогодні
Значить, було.
У вас ще буде час дискусії, дайте я скажу, а потім ви будете словити.
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Тож виходить як, що під час профільної комісії бюджетної і будівельної, діє голова Кузін, це стосується двох комісій, даний проект не був наданий. Тому я не можу зрозуміти, як зараз міська рада в составі 30 присутніх депутатів має голосувати за проект рішення про виділення 10 мільйонів, ще раз суму наголошую, за проект, якого ще не існує. Може, він і існує, але ви його не бачили. Тому застережу кожного з вас, що це є порушення бюджетного кодексу. Ви не маєте права виділяти гроші на то, що не пройшло профільну комісію, і то, чого ви в очі не бачили. Далі, я як мешканець міста просто пропоную вам перенести дане питання на слідчу сесію, тому що проблематику БДТ, проблематику в садочки на Варшавській, проблематику в місній частині, проблематика, яка ще осталася по школах, хоча туди вклали вже дуже багато коштів, вона є.
Но всі проекти інфраструктурні, а це іменно інфраструктурний мощний проект, який вартує 10 мільйонів, має прийматися зважене рішення. З застосуванням депутатів всіх, щоб вони бачили це, громадськості, спеціалістів з освіти, вивчити всі ці потреби, а тільки нашого міста, а потім приймати такі рішення. Вчора ввечері я десь годин 9-10 вечора побачив, бивший член репресирований Почебула викинув фото этого проекту. Він його знайшов, і я не знаю, чи то фото відповідає того, що є в папці, але, по крайней мірі, він його знайшов десь на якомусь сайті. І я, як мешканець міста, був здивований, от мене цікавить, хтось з депутатів бачив це фото отого фасаду, що має бути? Де, вже є, так? А, вже бачили. Дуже приємно, що ви читаєте Фейсбук. Тож я що хочу сказати, що навіть мешканці міста знаходять десь якісь там ці проекти і викладають, щоб їх побачили депутати. Ну це не нонсенс. Я закінчую. У вас буде сьогодні спорів дуже багато. Звертаюся до присутніх БДТ. Є хтось чи ні? А, так? А, так є. Особисто я ні в коєму разі не проти поліпшення умов ваших діточок. Ну ви пам'ятаєте, коли ще була мером Ольга Іванівна, ми піднімали це питання в нашу каденцію. Ну ви знаєте, чому тоді не сталося, тому що тоді у нас був ще один цар, Павел Скакун. У нас много царей в городе. И он решил, что этого не надо делать. Он решил крышу закатывать, помните, это было? А, пообіцяв. Тому на сьогоднішній день я приветствую наміри міського голови, я їх підтримую. Повірте мені, це дійсно треба. Мені дуже приємно, що міський голова не прийняв рішення закатати там якісь дороги чи щось. Тобто це напрямок роботи правильний. Я кажу, що робиться воно неправильно. Оце я хотів просто зазначити, що ви взяли тайм-аут, перенесли на один місяць. Я розумію, що час іде, ну, що літо треба робити проекти, що ми можемо дещо не встигнути. Ну це буде зрозуміле рішення, тому що я так само плачу податки бюджет города, і мені не безразлично, куди йдуть наші мільйони, як і кожному нашому мешканцю. Тому призиваю всіх освітян, депутатів попрацювати місяць і прийняти зважене рішення по поводу реконструкції даного об'єкту. Дякую.
Я от, вибачте, хотів репресірований, мені сподобалось. У вас було три члени виконкому, і зараз у вас три члени виконкому. Які репресії? Замість Юрчука, вашого члена, вашого списку, який йшов на вибори, точніше, замість Кочебули ввели Юрчука. Репресії, бачите.
Не ображайтеся, була.
Добре. Будь ласка, хто там? Да.
Щоб була веселее, у вас пусто на сесії.
Я за, но я проти. Значить, ага, ну, понятно, кого не вистачає. Количева, будь ласка.
Доброго дня, Количева. Надіюсь, мене Бог не обділив ні ростом, ні голосом, можна мене і трішки по чуть-чуть. Будьте добрі, всі мені так.
На запис протоколу. Да.
Ми батьки дітей, які займаються в БДТ. Обговорення цього проєкту йде вже з вересня місяця. Ми, батьки, разом збиралися, намагалися обсудити, що треба для наших дітей, як воно буде корисніше, які повинні бути зали, яке повинно бути, як їм буде краще займатися і де. Шановні депутати, ми чекаємо нового БДТ, уже дякувати Богові 10 років. 10 років нам постійно обіцяють. Да, дітям треба, намагаємося, да, будемо робити, будемо. 10 років дякуємо, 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 що за те, що нам його обіцяють. На сьогоднішній момент у нас є, ось, готовий, будь ласка, якщо ви готуєтеся до сесії і бачите, які питання ви так само лобіюєте і продивляєтеся тут, то зробіть депутатський запит і поцікавтеся самі, чи повинна я, як мама, бігати до кожного депутата, давати вам під руки, казати, подивіться, подивіться, будь ласка.
Його нема, не було. Ну як?
Ну як не було, ну шановні, ну ви попитали, якщо бачила секретар, вона бачила, ви не бачили. Ну зверніться, будь ласка.
Шановна, проект приїхав сьогодні зранку. Про що мова? Проект приїхав.
Скажіть, будь ласка, Олена, як ви його бачили і коли я вам сьогодні зранку його привезли?
Я цікавилася попередньо.
Ось, давайте почнемо з того, зрозумійте.
Попередній проект я теж бачив, і що? Вам не кошторис і не експертизу.
Вчора я, дякую, тож я дивлюся Фейсбук, вчора так гарно було сказано про дітей, ми лобіюємо дітьми, маніпулюємо. Шановні, якби я маніпулювала би дітьми, то я би прийшла і сказала би, мені треба будинок, побудуйте мені будинок, бо там будуть жити мої діти або діти БДТ. Ні, ми не маніпулюємо дітьми, ми робимо для дітей. Вибачте мене, будь ласка, скільки можна чекати? Діти займаються в таких умовах. На сьогоднішній момент, коли ми приїздимо в інше місто, ми тільки виходимо, зрозумійте, всі, о, Нетішин приїхав. Не українська, там, не Хмельницька область, а приїхав Нетішин.
Ми дітей привозимо, показуємо, в яких умовах займаються наші діти. Ми ж не в тому, знаєте, що от дайте нам зараз і в одну секунду, бо ми того хочемо, ми тупаємо ногами. Ми всі дорослі люди, ми всі розуміємо, що це та велика цифра. Велика цифра. Ну давайте зробимо щось одне і достойно, а не розбадяжимо я не знаю, по кутках і знову ми нічого не будемо бачити. Я не проти садочка. Я працювала колись вихователем в садочку. І я знаю, да, нам їх не вистачає. Але в нашому місті ще є й таке, діти фактично по списку є, але в садочки не ходять. Пройдіться по садочкам, сьогодні в ясельних групах по 5 дітей, при навантаженні 18-20 чоловік. Є і та проблема в нашому місті. Я дуже за. Ну дивіться, якщо ви під садочок хочете будувати, ваше нема нічого, так ми вже маємо, ми вже вам даємо. Будьте добрі, ми вже півроботи зробили. Ми нашим дітям показували, дуже задоволені, їм дуже подобається, і вони вже того хочуть. Оцього ми у вас просимо. Ми не просимо вам, дайте мені десь кудись, бо мені треба особисто. Для наших дітей. На сьогоднішній момент я і працюю в спорті. І я знаю, що і там є проблеми. Ну, шановні, у нас, слава Богу, поки що десь щось є. Чому в маленьких містах можуть виділяти величезні кошти для чогось одного і зробити гарно і достойно, щоб показати? В нашому місті ми починаємо десь ставити якісь каверзні, в колеса нам якісь шпиці нові вставляти. Ви подивіться, сьогоднішній день ми говорили про те, що є Нетішин, да, треба вводити сюди людей нових, возити, щоб люди бачили. Ми зробили фестиваль, люди приїздили сюди, люди задоволені, люди були і казали: Господи, як у вас класно, яке у вас місто, ми влюбилися в то місто, і до сих пір вони пишуть подяки, вже майже рік закінчується. Ну, за рахунок чого? Знову ж, це були сили дітей, сили викладачів, які були в то вкладені, але в яких умовах?
І батьків.
І батьків. Але в яких умовах?
Будь ласка, Самохіна.
Шановні панове депутати, у нас, слава Богу, зараз існує тенденція до того, що бюджет є перевиконаний, що бюджет постійно перевиконується. І я думаю про те, що ми побудуємо садочок на Варшавській. На жаль, я, як і в минулому була член виконкому, ми постійно планували для того, щоб ці кошти виділялися.
Так, телефоном може, мабуть, когось фонить, будь ласка.
Крім того, ми планували і про те, що ці гроші виділялися і були на попередніх сесіях, які виділялися гроші на будівництво, на виготовлення проекту дитячого садочку. Але, на жаль, знову воно все зайшло. І в минулому році ми теж голосували за виділення коштів для садочка. На сьогоднішній день є гроші, є проект. І Комісією бюджетною він був прийнятий, 6 людей проголосувало за. І тому я звертаюся до вас, шановні депутати. Я думаю, що ми, як комісія профільна, варто підтримати і людей, які просять, і проект, на який є кошти, які сьогодні потрібно працювати і виконувати.
Ще одне, я просто хотів запитання таке. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, ми голосуємо за проекти на дороги, на той самий ліфт, на якого проект взагалі не було, ми гроші вже виділяли, так? Хто бачив ті проекти? Хто їх затребував? Хто? Тобто це чисто інсинуації і маніпуляції. Справа в тому, що ми абсолютно нічого не скривали, постійно публічно оголошувалося про те, що ми робимо і як ми робимо. Постійно була робота з проєктантами, з БДТ, з батьками. І всім, хто хотів, той міг отримати інформацію в процесі проєктування і надати свої пропозиції. Крім того, була презентація неодноразова і перед учнівською молоддю, і була презентація 17 числа, кожен міг прийти подивитися. Ніхто нічого не скривав. Будь ласка, Олександр Марчук.
Марчук Олександр, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Олександр Олексійович, наша фракція вирішила підтримувати фінансування цього проекту, але прохання особисте до вас все ж таки включитися в розгляд цього проекту реконструкції і зробити дійсно в одному місці гарний БДТ і таким чином, щоб можна було вже, якщо вкладати такі гроші, то будувати, розширити, якщо площі об'ємні збільшаться настільки, то щоб вони збільшилися настільки, щоб можна було все ж таки звільнити територію першого садика від тих закладів, які там знаходяться, і ми будемо мати в перспективі ще 70% вже збудованого нового садочка. Бо тому що вся Варшавська, вона намагається попасти в другий садочок, а це практично через 20 метрів буде ще один садочок в перспективі на типового проекту, не на 80 місць, що на Варшавській передбачається, а на 320. Це набагато краще. Там можна і дітей передбачити, і ще якийсь даже заклад. То прохання все-таки якось подивитися так, щоб проект міг передбачати такі речі, щоб його можна було в перспективі звільнити.
Ну, ми якраз в цьому напрямку і працюємо.
Під садок.
Ми з самого початку таке завдання було поставлено.
І ще одне, якщо не буде після голосування якихось питань про виконання програм до звітів, то прохання всі програми, звіти поставити їх пакетом.
Так, будь ласка, вибачаюся. Зрозуміло.
Дякую.
Так, вибачаю, що я прийду, думав, що закінчили. Я просто хотів лише один момент. За 3 роки, відколи я міський голова, ви знаєте, у нас другий садочок, дійсно, це була непродумана така, скажімо, Схема, коли замість того, щоб забрати, можливо, десь в районі 5, 7, 6 садочка, забрали перший садочок. І два мікрорайони залишились неповний садочок. Другий садочок, там ще, крім того, розміщався територіальний центр, реабілітаційний центр, вибачте. Ми що зробили? Перше, це ми забрали ці дві групи в дев'ятий садочок і збільшили на дві групи в другому садочку дітей, так? Потім те, що ми перевели дітей, почали поетапно на добровільних засадах в школах перші садочки, ми таким чином зменшили з майже 400 чоловік чергу до 60 чоловік. Крім того, куплені були автобуси, і зараз автобус довозить людей, дітей в садочок 9. Тобто це теж, скажімо, як полегшення в цьому плані є. Зрозуміло, що садочок потрібен. Але поки проєкту немає, я не бачу проблеми в тому, щоб зараз профінансувати будинок дитячої творчості. Тим більше, що це діти, які нас прославляють. І то, що ви говорили за фестиваль, величезна частина, крім тих грошей, які на добровільних засадах профінансували благодійники, то ще і дуже величезна робота була зроблена самими дітьми в організації і батьками. І я думаю, що наші діти заслужили те, щоб займатися в професійних залах, не пристосованих, а тих, які потрібні, щоб це була професійна апаратура. І тоді ми будемо мати не тільки ті досягнення, які є зараз, а це буде на порядок вища професійна підготовка наших дітей. Лобода.
Лобода, Укроп. Шановні колеги, особисто я за реконструкцію БДТ. В мене маленька дитина, їй 3,5 роки, сподіваюся, через рік-два вона піде в нову будівлю, яка буде зроблена реконструкція. Але БДТ в місті потрібне, але так як толкаються проекти рішень міським головою, це просто абсурд. Я звичайно розумію пані Самохіну, яка каже, що через їхню комісію воно пройшло. Так, звичайно, пройшло. А через профільну будівельну комісію воно не пройшло.
Мирончук підтримав.
Я так розумію, крім бюджетної комісії, у нас є інші комісії просто віддихають. Просто віддихають. Вони просто десь тусуються в углі, а саме коли йде розподілення бюджетних коштів, Самохіна все, це саме головна комісія. Через бюджетну комісію воно не проходило.
Неправда, Саша, є ще комісія.
Через будівельну комісію воно не проходило.
Самохіна.
Шановний пане Лобода, я хочу сказати, що пан Мирончук, член вашої фракції, він підтримав даний проєкт.
Бюджетну комісію, але не будівельну.
Через бюджетну комісію, так.
А будівельна комісія взагалі має стояти в стороні курити.
То ви хочете, щоб пані Самохіна ще керувала й вашу комісію?
Та не треба, не
Ви
Ми не хочемо бачити.
Я відповідаю за рішення і за прийняття рішення своєї комісії. Зараз приймаються бюджетні питання. Всі, шановні, якщо немає обговорень, я хочу запропонувати.
Ну как нема? Вы же не один член бюджетной комиссии.
Да, Кузів.
Ну, я, в принципі, хотів висловитися теж з приводу розгляду на нашій комісії, але не в такому ракурсі, а в тому, щоб уникнути от зараз таких дебатів, просто-напросто і скоротити нам час, теж виносити ці проекти. Ну, але оскільки я розумію, що ми розглядаємо саме цей проект, то я не зовсім розумію, чому ми протиставляємо два проекти – садочок і БДТ. Ми маємо рішення по садочку, ми реалізуємо цей проект, не треба протиставляти їх. Ну так, коментар.
Так, будь ласка, Вагнер.
Так.
Вагнер, вы знаете, очень печально вот сейчас слушать все эти дискуссии, и вся вот эта вот, скажем, камень преткновения всего этого состоит в том, что то управление, которое непосредственно занималось разработкой проекта, ввело в блуд всю бюджетную комиссию. Крайний раз, на крайней комиссии я не был, вот предпоследний раз, предпоследняя комиссия, когда мы начальнику управления задавали вопросы, а вопросы стояли очень элементарные. Первые деньги, которые выделялись на реконструкцию БДТ. Четко ей было задан вопрос. Реконструкция БДТ. Что вы понимаете? БДТ мы все знаем. Это пристроечка с правой стороны. Кому-то спрашивают, в каком месте вы хотите сделать пристройку? Да, вот этот квадратик, который там на входе. Выясняется, приносится вот этот проект, приносится этот рисунок, и мы видим, что оказывается, без обговорения, без объявления войны, как говорят в таких случаях, а надо провести просто конкурс. Может быть, были бы какие-то другие пропозиции, может быть, были, ну, что такое конкурс, вы же все знаем. 3-4 пропозиции по ценам, по реконструкции, по архитектурному выгляду. А управление будівництва взяло на себя обов'язок и так вот одноособно взяло и решило, что оно должно быть вот именно такое. И такой цены, называется цена 35 миллионов, выдернута картинка с этого, с интернета, никакой привязки не имеющей к этому, как его, кинотеатру. Ну, я хочу сделать замечание начальнику управления и сказать ему, что у вас, конечно, повноважень много, но не превышайте их по той одной причине, что есть понятие все-таки конкурса. Я с большим удовольствием поддержу, конечно, вопрос, касающийся реконструкции БДТ, но все должно проходить открыто и на законодавчем нормальном уровне.
Так, будь ласка, Наталія.
Ну, те, що стосується...
Мікрофон, Наталя Володимирівна, будь ласка.
Те, що стосується роботи управління капітального будівництва. На сьогоднішній день управлінням капітального будівництва були проведені цінові запити щодо даного об'єкту. Якщо йдуть звинувачення вже в тому, що ми не проводили жодного конкурсу, жодного відбору, це неправда. Тому що, Геннадій Леонідович, я вас запрошувала до себе в управління для того, щоб ви могли розглянути даний проект і могли розглянути всі ті пропозиції, які нам надавалися по даному проекту. Но вами була ігнорована наша пропозиція, і на сьогоднішній,
Вы меня можете запрашивать даже к себе домой, я приду с удовольствием.
я додому вас не запрошую, я вас запрошувала до нас в управління для того, щоб ознайомитися з роботою, яку проводить управління саме по даному питанню.
Меня запрашивать лично не надо.
І всіх бажаючих я постійно запрошую і прошу, щоб надавали будь-які пропозиції по будь-яких проектах, з якими ми працюємо.
Ну еще я вам раз задам вопрос.
Я вибачаюсь, але я вас попереджаю, не можна перебивати.
Нет, так она же мне задает вопрос, я сейчас отвечу ей.
Запрошую всіх, надавайте,
Чекайте, вона не закінчила.
будь ласка, всі пропозиції. Ми працюємо з усіма, хто хоче з нами працювати. А якщо хочуть вставляти просто палки в колеса і звинувачувати незрозуміло в яких речах, ну це вже питання кожного.
Так, давайте не будемо на лірку переходити, добре.
Нет, давайте я парирую.
Пропозиція.
Александр Алексеевич, я же должен ответить ей.
Да. Ну, будь ласка.
Наталья, куда вы ушли? Вы мне скажите, вот этот проект, который вы принесли на крайнюю бюджетную комиссию, кто из бюджетной комиссии, это было вторник или среда, кто из бюджетной комиссии видел этот проект? Мария Александровна, скажите, что вы видели?
Так, оці ескізний проект показували чи ні?
Я даже слушать не Да.
Ескізний проект показували всім ескізний проект.
Ну на бюджет это был вторник или среда. Вы принесли вот этот проект, и я вам сказал, покажите мне его.
Я хочу ще сказати одне.
Какое обговорение было, я не знаю, в каком.
До сьогоднішнього дня будь-які проекти, по яких ми просили гроші, жодна із комісій не запрошувала, щоб ми надавали проекти для розгляду. Сьогодні я чую те, що стосується даного проекту, це стосується тільки конкретного проекту, тому що попередні проекти ніхто не запрошував. Якщо надалі буде така вимога, да, ми будемо надавати на розгляд всі проекти, які проходять через управління капітального будівництва. До сьогоднішнього дня такої вимоги не було від жодної із комісій.
Так, будь ласка, я хочу, чекайте, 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 хлопці, давайте так.
Еще одно слово скажу.
Вертаємось до регламенту. В регламенті може виступити один раз по Одному питанню. Бо ми тут починаємо дискусію і це.
Нет, ну так я не понял, нет.
Я пропоную, значить, я вас другий раз попереджаю, не перебивати.
Начальник управления имеет право говорить сколько он хочет, да? Да не, вы можете передать сколько хотите, там, это ваша проблема. Я еще раз вам задам вопрос.
Значить, я розумію, в чому проблема. Геннадій Леонідович, ну ваше приміщення не підходить для цього проєкту.
Нет, для того, чтобы... Вы хотите меня в чем-то обвинять, что ли?
Ні, ну чекай, ми ж ви заявили на бюджетній комісії, що треба купити ваше приміщення, а не добудовувати.
А какими документами видно, что это мое приміщение? Вот вы сейчас говорите, вот сейчас вы будете отвечать.
Ну, ваших друзів, ну яка різниця? Ну ви приходили до мене разом із Карташовим, пропонували по $300 за квадрат купити це недостойне приміщення.
Так, подождите. Подождите, ну так кто хозяин приміщения?
Чекайте, ну ви ж приходили з Карташовим, так?
Ну я вам сказал, что я вам приведу инвестора, который сегодня готов.
І ви пропонували його купити.
Вы сказали, приводите.
Хорошо. Добре.
Так было сказано?
Ви, значить, тоді цікавилися. Да.
Гена, кинь цену, может быть, оно пойдет.
Да, добре. Значить, я думаю, що дискусії тут вже...
Без проблем. Есть инвестор, он готов и скинуть, и подвинуть еще.
Ну давайте перенесем на месяц, да и будем думать как.
Да.
Кинь цену, будет нормально.
Ну да. Мисько, будь ласка, на завершення, думаю, що...
Депутат Мисько, фракція «Солідарність». Олександр Олексійович, шановні депутати, я хотів би звернути увагу, в наших дебатах має бути певний конструктив. Геннадій Леонідович, який був присутній на засіданні бюджетної комісії, ставив питання, як він вперше чує, що окремим засіданням Нетішинської міської ради були виділені кошти, навіть раніше, ще про інше скажу, спочатку передані функції на проведення відповідного виду робіт управління з капітального будівництва, яке відповідно до чинного порядку, в тому числі провело конкурс, провело відповідну експертну оцінку технічного стану будівлі. Це теж використані кошти. За висновками експертної комісії по технічній експертизі, подальша експлуатація будівлі неможлива. Подальша експлуатація при проведенні капітального ремонту або, відповідно, як ми вирішили, провести реконструкцію з метою збільшення корисної площі. В перспективі вивести садок номер 1 під іншу функцію, скажімо так, але це в системі освіти. Чи це дошкільний навчальний заклад, чи це початкова ланка. Я прошу, якщо всі погоджуються, підтримати, поставити питання на голосування
Добре.
Александр Алексеевич, моя фамилия была названа, поэтому я прошу мне дать
і завершити ці дебати.
Я бачу вашу руку, я ж не відмовляю вам.
слово. Спасибо, спасибо.
Будь ласка.
Первое, то, что, Александр Алексеевич, конечно, некорректно с вашей стороны переходить на личности. Я вас не трогал, и вы в этом, скажем, споре или, скажем, в этой дискуссии не имеете никакого отношения. Если вы называете мою фамилию, то называйте ее согласно, скажем, определенных данных или документов, если я имею к этому отношение, скажем. Это первое. Ваша некорректность, я говорю. Второе, я вам хочу сказать, что назва БДТ, и сегодня в документах мы понимаем, что такое БДТ. БДТ – это пристройка. Тот элемент, о котором мы говорим, который называется пристройка, он сегодня так и называется по документам. Центр семьи, там, ТД, ну вот, который возглавлял Севакис. Если вы хотите говорить о передаче. Второй вопрос. Когда выделялись средства на реконструкцию, то не говорилось о том, что там будет пристройка. Говорилось о внутренней реконструкции вот этого центра. И говорилось о внутренней реконструкции будинка дитячего творчества. Лишь только поэтому, я говорю, нас завели в блуд. Вот и все.
Так, я дискутувати більше не буду. Пропозиція поставити на голосування.
Поставити на голосування.
Яке голосування? Дайте висказатися, ви що?
Марія Олександрівна. Ще не наговорилися?
Я ще не виступав вообще.
Таможня.
По-перше, про регламент хочу вам зауважити, стаття 49. Про надання слова депутат Ради, крім міського голови, секретаря, голови постійної комісії.